Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Нормастрес. Нормастрес. Тримай стрес під контролем. Є знижки представляють незламні знижки на Хюмер для гігієни носу. 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Ну а ми, знаєте, з свого боку будемо продовжувати закликати вас читати наших сучасних українських авторів, дивитися сучасний український театр, відвідувати такі перформанси, дивитися сучасне українське кіно. Це дуже важливо, підтримувати наших і просто зараз.
Ну а ще закликаємо завжди бути зранок марафон, тому що, наближаючись до третьої години прямого етеру, у нас завжди є круте спілкування наживо. І сьогодні, як і анонсували вам, у нас буде Даша Квіткова. Це відома українська блогерка, інфлюенсерка. Вона підкорює серця українців тим, що щира, відверта, проста, а ще проводить дуже багато благодійних акцій.
І я маю тоді додати: читайте, дивіться і підписуйтесь на наших українців в Інстаграмі, Тіктокі, де завгодно. Даша Квіткова, дивіться.
Даша Квіткова – українська інфлюенсерка, яка у свої 25 років має майже 2 мільйони підписників у Інстаграм. У дитинстві Даша мріяла стати кіноакторкою, але після 9 класу пішла навчатися на стиліста. Закінчила академію перукарського мистецтва, а пізніше вступила до Київського національного університету культури та мистецтв. Ще зі студентства Квіткова завела акаунт в Інстаграм, де публікувала власні знімки та розповідала у блозі про себе. Її популярність почала стрімко набирати обертів. І вже сьогодні вона одна з найпопулярніших інфлюенсерів України. Даша виховує сина Лева.
І тепер раді зустрічати Даша Квіткова у нас.
Привіт, привіт.
Привіт! Давай п'ять!
Привіт, доброго ранку,
Раді бачити.
Привіт, привіт.
привіт. Доброго ранку.
Дивись, у нас є красивий круглий стіл. Ми тебе запрошуємо, маємо можливість
Так, давай, давай,
Давай.
спілкуватися.
давай.
Так, раді бачити, ти у нас тут вперше.
О, дуже дякую.
Спочатку поговоримо, а потім, якщо будеш мати настрій, у нас тушкована капуста, дуже лайтова страва, але щонеділі ми готуємо страви, які допомагали українцям у важкий час війни виживати. І це історія з кожного регіону.
Угу.
І сьогодні була історія дівчини, яка потрапила в Італію, там італійців знайомила з нашою кухнею і розказала їм, що капусту можна їсти ще навіть так.
І навчила їх готувати.
Так, і навчила їх трішки готувати.
Клас, клас.
Знаєш, в соціальних мережах піднімається така активна тема, інфлюенсери, блогери. Ти зараз себе ким більше вважаєш? Блогером, інфлюенсером?
Ти знаєш, я більше вважаю себе, напевно, інфлюенсером і людиною, яка робить соціальні проекти. Я не хочу більше відносити себе от до слова блогер. Навіть коли чую це слово, <laughs> мене око сіпається трошки.
А воно вже має такий негативний
Так.
Переросла трішки?
фльор.
Ти знаєш, я не те, що переросла, просто я не вважаю себе суто блогером. Блогер – це людина, яка веде суто там інстаграмчик, сторіс. Я не та людина.
І от як ти правильно сказав, що це переросло більш в таку негативну історію, коли там людина, в якої може бути 5-10 тисяч підписників, і вона може робити якийсь крінж, <laughs> щось таке не дуже, не дуже хороше, і її приписують до блогерів, а потім кажуть, от всі блогери такі. А мені не хочеться бути такою.
Ну, а ви рік зовсім недавно підняла питання того, що дійсно блогери це вже має таке
Так.
негативний фльор, а от варто бути тією людиною, яка має ще, наприклад, окремо свій бізнес, а це просто як майданчик, наші сторінки соціальний майданчик, де ти висвітлюєш свої думки і використовуєш цю аудиторію з якоюсь благою метою. Ти за весь цей час вже створила якийсь окремий свій бізнес?
Бізнесу в мене немає, але мені здається, як би це зараз дивно не звучало, що бренд Квіткова – це вже про бізнес, бо в мене така велика команда, яка працює над проектами, і ми стільки всього робимо, що не знаю, чи можна вважати це бізнесом, але це працює.
Скільки людей в команді?
Ну, дивись, більше 20, мені здається, більше 20, отак.
От хочемо тоді більш детально почути про соціальну діяльність і оцю організацію дитячого свята під подушкою.
Тому під подушкою, під подушкою.
Під подушкою, I'm sorry. Що це таке, яка ідея і скільки вдалося зібрати коштів?
<laughs> Одразу стільки теплоти більше з'явилося.
Ти знаєш, взагалі ідея виникла дуже не те, щоб спонтанно, я просто приїхала в Охматдит до діток, коли почала працювати з фондом «Таблеточки», і мені дуже сильно захотілося їм допомогти. Бо коли ти бачиш цих дітей, в них сяють очі, вони підходять, там, а можна я поїду з тобою, а ти приїдеш до мене ще, а там, зможеш мені допомогти, я хочу там мамі подарувати. От в мене буквально нещодавно була така історія, був День матері, і до мене підійшла дівчинка і сказала, що вона хоче, щоб я їй допомогла купити ведмедика, листівочку, щоб вона щось написала і привітала маму. І я зробила все, щоб цей ведмедик приїхав до неї вчасно, і вона змогла привітати маму. І коли ти от бачиш ці очі цих дітей, ти не можеш не допомогти.
Не знаю, чому, але я теж ведмедика возила в Охматдит буквально 2 тижні тому, тому маленькій Єві передаю вітання, які просто хотілося. Кажу, яке в тебе є бажання? Каже, та хочу ведмедя обійняти, бо так самотньо. Я кажу, окей, easy, ведмедь у тебе буде.
Так, так. І взагалі, от, чому ми вирішили зробити під подушкою проект, тому що це, по-перше, ми робимо його щорічно. Тепер це не День Святого Миколая. І на День Святого Миколая всі під подушкою знаходять щось приємне, якісь цукерки або подарунки. І під подушкою це такий проект, який дарує усім діткам радість. Дітям, які можуть просто прийти на свято, діткам, яким ми збираємо гроші на лікування, або діти героїв України, які приходять до нас і отримують також подарунки і святкують разом з нами. І вдалося нам зібрати, от перший раз ми зібрали 5,5 мільйонів гривень їм на лікування.
Вау. Круто.
Це дуже круто.
Так, це правда.
Це дуже круто.
Це я не очікувала, я коли дізналась суму, Мене ж, знаєш, гордість переповнювала за всю команду, і що ми дійсно це зробили, що люди там нас підтримали, прийшли, і тому це було просто фантастично.
Це будуть лише на дарунки, чи ти вже будеш більше масштабувати, тому що, я знаю, лікарні все одно потребують і обладнання, і відновлення. Як ви далі плануєте розподіляти кошти? І чи не виникає з цим теж? От ошарашила та кількість коштів, які вдалося зібрати, а що далі з ними робити?
Дивись, насправді така ситуація, що кожен місяць 3 українські сім'ї дізнаються, що в їхньої дитини рак. І суть у тому, що грошей на лікування ніколи не буває забагато, вони завжди потрібні. І ми спочатку зробили проект під подушкою, потім ми зрозуміли, що це проект, який там на День Святого Миколая треба ще зробити. Нещодавно ми робили квіткове тренування, але воно вже було трошки по-іншому направлене. Ми там поєднали здоровий спосіб життя, тренування і також збирали кошти на лікування. Але от на ліки це, ну, вони завжди потрібні, дітки завжди лікуються, і якщо нам вдасться це масштабувати і закуповувати ще й обладнання, я буду тільки щаслива.
Угу.
А от ми якраз бачимо світлини з квіткове тренування,
Якраз бачимо.
Так.
а ви порахували, скільки людей прийняло?
Так, близько тисячі людей з нами займалось, і дуже багато людей ще стояло просто поряд, ну, просто вони прийшли підтримати, але не тренувались, просто стояли поряд. Тому...
Даш, ти була спортивною в дитинстві?
Я не скажу, що я була спортивною. Я займалась спортивною гімнастикою, народними танцями, там десь понад 10 років. Але я не скажу, що це був, знаєш, там такий момент задоволення. Це було більше, коли батьки змушували <laughs> ходити.
Батьки заставляли.
І я така, ну це правда.
Але це чесно.
Але потім, ну, зараз це вже спосіб життя. Зараз це вже такий момент, без якого, напевно, ти не можеш, ти прокидаєшся і такий, тілу щось не вистачає.
Зараз ми зачепили тему тренування. Я пам'ятаю, коли ти була вагітна Левчиком, як ти переживала, як ти округлилася вся.
Так.
Скажи, були ці переломні моменти, коли ти думала, що тобі не вдасться?
Я думаю, що так. Я не думаю, я знаю, що вони 100% були, бо коли ти набираєш дуже стрімку таку вагу, там 32-33 кілограми в мене було плюс, ти дивишся на себе в дзеркало і ти не знаєш, там, який результат буде на фініші, а дійдеш ти до цього чи ні. Бо дуже багато такого трапляється, коли ти на півшляху кидаєш все і кажеш, ой, та ні, напевно, я не буду, мені ліньки, там настрій не той, ще щось не то, не піду в зал, не буду цим займатися. Але мені, напевно, просто пощастило ще з тренером і якось так з самовіддачею, що я навіть попри лінь, попри якісь нехотіння вставала, йшла в зал і...
Він тебе заставляв, як колись свій час батьки, чи ти сама себе?
Ні, ти знаєш, в моментами я себе змушувала, а моментами він писав, а де ти є? Кажу, я тебе в залі чекаю, <laughs> щоб я нічого не чула. Я кажу, все, їду, дякую, поняла.
Угу.
Вам вдалося поставити якийсь рекорд на тренуванні.
Так, нам вдалося поставити рекорд України з найбільшого масштабного тренування під відкритим небом.
Що це?
Ух ти.
Так.
Прикольно. А, оце цей момент якраз вручення.
Так. Людей було дуже багато. Ти знаєш, оцей момент, коли ти бачиш, коли всі збираються, я не до кінця розуміла, скільки людей буде. Бо я сиділа вже там, я приїхала трошки зарано і дивилась, як люди збираються. І мені здавалося, що буде дуже мало людей. А потім ти виходиш на сцену, дивишся на цей свій масштаб і думаєш, божечко, це ми зробили?
А от не тисне цей масштаб відповідальності, от кількості людей всього?
Ти знаєш, напевно, десь може і тисне, але мені це в задоволення. Мені в задоволення, що так багато людей. Я своїй аудиторії кажу, що вона моя сила. І це правда так. Вони мені завжди підходять, кажуть там, ти мене так заряджаєш, але насправді ні, це вони мене заряджають. І коли я бачу, що стільки людей приходять, стільки людей підтримують, і я стільки людей мотивую, десь підказую, а можливо просто розповідаю їм, що є от такий фонд таблеточки, яким можна допомогти, і вони приходять, допомагають. Мені здається, що це навпаки круто, коли так ми всі об'єднуємось.
Є в тебе моменти і бажання, коли тобі хочеться трішки усамітнитись?
Звичайно.
Як ти це робиш? Ну я ж розумію, ти кажеш, люди мене заряджають, люди це ж все я це розумію, але от момент, коли ти хочеш побути одна, або ти приходиш додому, Левчик теж хоче твоєї уваги.
Ні, звичайно.
Я як мама це розумію.
Так, так.
Ти приходиш додому і опиняєшся там на ще одній роботі, на ще одній своїй відповідальності.
Так, ти знаєш, я іноді їду там зі зйомок, з роботи, кажу, боже, я так втомлена, але я розумію, що, блін, вдома чекає син, якому все одно, де ти була, чим ти займалась, в тебе є.
Так. Почитай, пограйся, приготуй, обійми, побігли.
Да, так, так, так. Так. Звичайно, є моменти, коли мені хочеться побути одна, і я просто або збираю там Левчика, і ми їдемо з ним за місто, і це офлайн, такий офлайн, коли я не беру в руки навіть телефон. Або я просто прошу Нікіту побути з Левчиком, він погоджується, і я сама собі там 2-3 дні просто вдома, я нікого не бачу, нікого не чую, ні з ким не розмовляю, сама собі сиджу, і я так трошки відновлююсь.
Відновлюєшся.
Так.
Ти згадала про Нікіту, це така важлива тема. Війна насправді породила велику кількість розлучень в родинах, але, на жаль, немає, знаєш, однієї поради, як спілкуватися з дитиною. Як у вас в вашій родині відбувається? Бо Левчик доросліший, напевно, все одно вже ставить запитання.
Ти знаєш, Левчик ще не ставив запитання, і я не знаю, з чим це пов'язано, але мені здається з тим, що ми з Нікітою не робимо так, що Левчик забуває або про маму, або про тата, коли він або з ним, або зі мною.
Ой, супер.
Коли Лев зі мною, ми завжди там телефонуємо Нікіті, записуємо йому кружечки, він завжди питає, що тато, я йому розповідаю, або відео якісь показую.
Угу.
І так само, коли Левчик в Нікіти, він дзвонить мені по фейстайму, ми розмовляємо, він там розповідає, що він робив з татом. Тобто в нас немає такого, що Лев десь може відчути, що між батьками щось не те, і десь вони, не разом.
Угу.
І плюс ми з Нікітою ще домовилися, що будемо виділяти дні, коли просто будемо разом виїжджати з Левчиком десь гуляти, щоб він бачив, що батьки спілкуються, і це справді так, що в них все нормально.
Здорове спілкування
Отак.
Клас.
між батьками, просто живете ви окремо.
Так, так.
Так, це важлива тема, бо насправді діти, коли дорослішають, у них є багато питань, і важливо з дітьми розмовляти, щоб вони ці питання проговорювали нам, батькам, і вони не залишалися десь такими внутрішніми життєвими травмами.
Так. Бо, знаєш, є такі штуки, коли між батьками проблеми, і вони це все переносять на дитину. І ми постарались зробити так, щоб взагалі дитина не була причасна до того, що відбувається між нами.
А дитина потім в 23 іде до психолога і все це йому виговорює. І воно відкривається.
Дивись, вони все одно підуть до
Все одно
Вони все одно, що б ти не
психолога.
підуть.
робила, це правда, що б ти...
Добре.
Ми вже навіть жартуємо з моїми старшими про те, що о, це буде твоя тема для психолога. І говорить, я готова.
От запишися. У нас